Медичний туризм в Україні є галуззю, яка активно розвивається, попри виклики, які, на жаль, стають перед нею. Дуже багато українців вдало поєднують відпочинок та здоров'я, стаючи користувачами медичного туризму в Україні. Але найбільш відданими прихильниками медичного туризму в Україні є, звісно, іноземці, які постійно приїжджають в Україну заради реабілітації, діагностики, лікування, і на це є певні причини. Ну, по-перше, це вартість медичних послуг в Україні. Вони є значно дешевшими, чим, до прикладу, в країні Європи, і подекуди навіть в декілька разів. Ну і звідси ми маємо другу причину, по якій іноземці дуже активно користуються медичними послугами в Україні – це якість та сервіс. На відміну від конвейерних способів лікування пацієнтів в Європі, Україна може похизуватися індивідуальним підходом, високим сервісом та максимальною увагою до пацієнта. Ну і наступне по своїй черговості, але не по своєму значенню, це кваліфікація наших лікарів, багато з яких мають досвід, міжнародний досвід, проходили кваліфікацію за кордоном, і високоякісне оснащення наших лікарень за останніми технологіями та інноваціями в медичній сфері. Наступне, чому іноземці вибирають Україну, це її неймовірна зручна локація. Це наша природа, це наша екологія, це наші неймовірні пейзажі, адже Україна знаходиться відносно недалеко від більшості країн Європи. Сюди дуже легко можна дістатися і насолоджуватися природою, краєвидами, поєднуючи цей релакс з лікуванням. Окрім того, дуже важливим є етнос та етнічні можливості нашого регіону. Це яскрава можливість зануритися в специфіку регіону, в його культурну спадщину, в його традиції, скуштувати смачної кухні, дізнатися про Україну щось нове. Адже Україна зараз це країна-герой, про яку варто знати більше, адже Україна дійсно того достойна. Тож симбіоз відпочинку та турботи про здоров'я на курорті Bukovel роблять його дійсно цікавим напрямком для залучення нових туристів, гостей, пацієнтів та відпочиваючих, а також для інвестицій. В Буковелі вже створена якісна інфраструктура щодо медичного туризму, де будь-яка людина може скористатися пакетною пропозицією, отримати трансфер, проживання, харчування, обстеження і поєднати це з неймовірною природою. Отже, сьогодні ми говоримо про таку послугу, як медичний туризм в Буковелі, та будемо з вами досліджувати, наскільки цей напрямок є конкурентним та перспективним. Поруч зі мною пан Василь, він директор з розвитку медичного центру курорту Bukovel, і ми зараз задамо йому такі конкретні провокативні питання. Пане Василь, скажіть, будь ласка, ну взагалі, що таке медичний туризм саме в розрізі Буковеля? І скажіть, будь ласка, чи є в цьому розрізі, в розрізі медичного туризму якісь пропозиції спеціальні, не знаю, пакетні тури, пакетні пропозиції? Що взагалі медичний туризм для Буковеля?
Так, Вікторія, медичний туризм для Буковеля – це коли людина може приїхати в Bukovel відпочивати і одночасно пройти якісь програми дослідження для того, щоб зрозуміти стан свого організму, Які є зони ризику, які є зони покращення. І завдяки тому, що в нас розроблені пакетні програми, ще багато розробляється, ми маємо власну лабораторію, що дуже пришвидшує результати аналізів. Ми маємо дуже великий діагностичний комплекс, Ем ер те, ка те, еф ге де ес, у зе де, рентген та багато іншого, що дозволяє тут і зараз отримати всю необхідну інформацію про стан організму. Далі наші спеціалісти по результатам досліджень прописують програму, яка покращує стан організму, і людина, поєднуючи з природою, з відпочинком, з екологічністю, проходить це оздоровлення і проходить його швидше.
А, супер, Василь. А скажіть, будь ласка, от є люди, які дійсно дуже багато працюють, вони живуть в таких чітких дедлайнах, чітких графіках, і е, в них дуже обмаль часу, навіть на відпочинок вони можуть приїхати, ну, буквально на декілька днів. Скажіть, чи можу я от на вікенд приїхати в Bukovel і запланувати собі щось таке, якийсь апгрейд і покращення для організму? Буквально не довга програма, а щось таке, ну, коротке.
Так, звісно, тому що програми розроблені різні, на різну довжину часу і різні запити. Тому ви можете приїхати і в рамках двох днів пройти чекап або детокс-програму.
А аналізи встигнуть бути готові?
Звісно, в нас вже власна лабораторія, як я казав, і це дозволяє дуже швидко отримувати результати. І тому в рамках двох днів е, можна зробити декілька різних програм.
Клас, супер. Зрозуміло, е, можна пройти, можна швидко. А скажіть, будь ласка, хто є користувачами цієї послуги? То, що українці, зрозуміло. Я сама користуюся, від наших інвесторів знаю, що вони приїжджають, беруть там собі певний пакет послуг, в залежності від того, на скільки днів приїхали. А щодо іноземців, скажіть, будь ласка.
Е, ну тут, Вікторія, я не можу відповісти однозначно, напевно, десь п'ятдесят на п'ятдесят. І ми бачимо, що е, частина іноземців зростає в геометричній прогресії, тому що Bukovel – це вже не маленький курорт, е, це велика інфраструктура, е, це велика дестинація з повним циклом і повним пакетом різних напрямків і послуг.
Тобто, якщо я правильно розумію, туристи іноземні вже зараз є, тому що зараз, ну, скажімо так, м'яко скажучи, дуже непрості часи для країни, і я знаю, що е, до е, цих часів, до повномасштабного вторгнення е, було туристів десь п'ятдесят відсотків на курорті Bukovel, і тоді зрозуміло, що вони, е, ця послуга медичного туризму була в, за, в запиті. А зараз туристів іноземних не так багато, чи все ж таки дійсно їх багато є, і вони приїжджають саме цілеспрямовано на медичні послуги?
Так, зараз їх трохи менше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Але частка їх доволі велика і вона продовжує зростати. Що говорить про те, що медицина і курорт є дві невід'ємні частини для...
Супер. Тандем такий класний, да.
<laughs> для, для...
Так, Василь, я знаю, що раніше, коли я їздила інколи, чи моя мама їздила на курорт Трускавець, їй казали, приїжджайте з обстеженням, приїжджайте вже з якимись заключеннями, щоб ми зразу вам призначили лікування. Скажіть, будь ласка, сюди На якісь пакетні програми, я вже маю їхати з повним обстеженням організму, чи е, як це відбувається? Бо, на, наскільки я знаю, то в яких санаторіях мене без обстеження просто не приймуть, або я там буду два тижні обстежуватися і вже не буде часу лікуватися.
Вікторія, як вам буде зручно? Ви можете взяти пакет своїх досліджень, приїхати до нас, наші спеціалісти їх врахують, призначать до обстеження за потреби, і ви зможете пройти лікування. Або ж ви можете приїхати без свого пакету досліджень, і ми все зробимо на місці, тому що власна лабораторія, власна діагностика і швидкість.
Я так зрозуміла, за один-два дні, не, не, не за два тижні.
Так, так, так.
Да? До речі, так, вкотре підтверджую ваші слова щодо поєднання відпочинку і якісної медицини. У нас зараз дуже багато туристів, які стали нашими інвесторами. Вони приїжджали в Bukovel, користувалися послугами медичного туризму, бачили, наскільки Bukovel розвивається, крокує такими неймовірними кроками. Особливо це видно по нашій розбудові інфраструктури, по нашому медичному центру, по медицині в Bukovel. І, і багато з них інвестували в курорт, розуміючи дійсно неймовірну перспективу на роки. А скажіть, будь ласка, от якщо людина хоче пройти якийсь пакетне обстеження, їй приїжджати потрібно знімати готель, чи купувати апартаменти, в ньому зупинятися, чи як це відбувається? До вас просто зранку йдеш, ввечері приходиш, чи яка процедура, якщо я хочу скористатися послугою медичного туризму?
У нас є комфортні палати, які забезпечують комфортне перебування з триразовим харчуванням, з цілодобовою опікою.
Mm. Прям, прям п'ятизірковий готель, бачите?
А незабаром в нас з'являться пакетні послуги з готелями для ще більшого комфорту.
Супер. А що значить пакетні послуги з готелями?
Пакетні послуги з готелями – це означає, що буде єдиний пакет, який буде включати в себе, наприклад, чекап організму в якомусь напрямку чи спеціалізації і проживання в готелі.
Оу.
Тобто людині не треба буде вирішувати, отут мені треба заселитись, отут мені треба записатись. Ми все це зробимо самостійно.
Тобто трансфер, людину зустрічають, заселяють, за нею приїжджають, забирають все, як от якщо ми приїжджаємо в Туреччину чи в Німеччину, от прямо так, от як, як в Європі, але у нас буде набагато краще, ніж в Європі, це однозначно, я просто знаю підхід українців до сервісу і, звісно, це буде набагато краще.
Так. Так, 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 прям так. Так і буде.
Добре, і останнє таке питання. Уявімо, я вже маю діагноз, я вже пройшла діагностику, маю діагноз, і е, от в мене немає часу щось з цим діагнозом зробити. Я можу з цим діагнозом приїхати до ваших лікарів, вони як е, побачать його і на основі цього призначать лікування, чи все ж таки е, будуть перевіряти? Тобто як бути, якщо в мене вже є діагноз, а я лише тут хочу продовжити моє лікування?
Е, жодних проблем. Е, наші спеціалісти е, подивляться заключення, призначення, план лікування І якщо він відповідає дійсності, ми продовжуємо лікування, доповнимо цей план лікування нашим етапом, щоб людина могла повернутися до себе і продовжувати з того моменту, де закінчили.
Супер. Тобто вони все ж таки щось треба буде дообстежити, щоб зрозуміти, чи це актуальні аналізи, можливо, щось змінилося в організмі людини, там щось покращилося, не дай Бог погіршилося.
Так, звісно, за потреби підтвердження діагнозу ми можемо це зробити і будемо це робити. Е, якщо ми будемо бачити, що діагноз поставлений вірно і частина лікування вже пройдена, ми просто його продовжимо і зафіксуємо на тому етапі, де закінчили.
Круто. Дякую. Також ми з вами є свідками та бачимо, як курорт Bukovel рухається в медичному напрямку, залучаючи все нових і нових клієнтів. Це сприяє не лише загальному покращенню стану здоров'я українців, іноземних громадян, а також впливає на загальний інвестиційний клімат курорту Bukovel. І це є курорт, де люди завжди будуть, і не лише через розваги та дозвілля, а й також через напрямок медичного туризму, адже він набуває все більшої і більшої популярності. Ну, як ми бачимо, напрямок медичного туризму та розвиток інфраструктури курорту Bukovel виводить його в лідери не лише серед туристичного напрямку України, а й навіть серед туристичного напрямку Східної Європи. Bukovel вже сьогодні потужна платформа для сталого оздоровчого туризму, який працює на майбутнє.